Пройшла неділя. Отакий стан воно все має. Вставили дві вощинки. Були холода якраз. Трішки побудували. Молода лічинка, трутені вже є. Ітог роботи за неділю. Тобто розширення було своєчасне. Трішки був страх, що померзнуть, але все йде своїм чередом. Розвиток йде, бджіли нікуди не ділись, тільки додається. Тут поставили сьогодні, тут ще не потрібно.